Нещодавно ти повернулася з Великої Британії. Розкажи нам, як ти туди потрапила.
Це була моя мрія ще з самого дитинства. Я багато працювала над тим, щоб виграти цю поїздку. Вчилася на відмінно, брала участь у Малої академії наук, а також працювала у шкільному самоврядуванні. Ця поїздка стала для мене справжньою несподіванкою, але дуже приємною.
Яким був твій перший день у Великій Британії?
Ми одразу занурились в історію і відвідали Віндзорський замок. Це було дуже красиво і велично.
Що найбільше тобі запам'яталось з усієї подорожі?
Стоунхендж – це просто неймовірно. І ще Лондон Ай. Побачити Лондон з висоти було просто вау.
А що з навчанням? Чи були у вас заняття?
Так, в нас була англійська кожного вечора. Інтерактивна, цікава та зовсім не нудна. Ми дуже багато спілкувалися. Learning English is very fun.
Які відчуття в тебе залишились після цієї подорожі?
Я повернулася натхненною і відчула, що я маю можливість відкривати цей світ і дізнаватися про нього все більше і більше. Я щаслива, що навчаюсь саме тут. Odesa International School – це школа, яка втілює мрії у дійсність. Навчайся разом з нами і здійсни свою мрію, як це зробила я.